Середа, двадцять четверте вересня, в ефірі новини на одинадцятому, в студії Ліна Ярцева. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. А далі у випуску розкажемо про таке. Хотів повернути світло односельцям, натомість опинився у темряві реанімації. Як у Дніпрі рятують пораненого з Гаврилівки на Синельниківщині.
Ми знали, що у нас дванадцять часов обстріли. Ми в спешке побіжали, а вони без двадцяти дванадцять почали обстріл.
Водій скутера загинув, чотирнадцятирічний пасажир у лікарні. Смертельна автотроща за участю правоохоронця у Кам'янському. Що кажуть у прокуратурі? Небезпечно купатися, про пити навіть не йдеться. Скандал через воду у Солоному. Що тече з кранів місцевих?
Запах ужасний, як з туалета. І, і ржа. Біле стирати неможливо. Воно все зразу п'ятнами береться.
Цілий день тривожно у двох районах області. У прифронтових громадах лунає сигнал про небезпеку з повітря. Жителі Нікопольщини потерпали через ворожі атаки і напередодні. Окупанти били по райцентру та Покровській громаді з важкої артилерії та еф пі ві-дронами. Пошкоджені п'ятиповерхівка та лінія електропередач. Під прицілом росіян була і Маломихайлівська громада на Синельниківщині. І до ситуації в інших регіонах. Росіяни завдали ударів також по Запоріжжю. Через обстріли загинули дві людини, ще п'ятнадцять зазнали поранень. Попередньо окупанти поцілили двома фабами. Пожежу, що зайнялась через атаку, локалізували Де Ес Ен Ес. Під масованою атакою був і Харків. Ворог атакував ударними дронами. У місті пролунало з понад півтора десятка вибухів. У кількох районах спалахнули пожежі, пошкоджені житлові будинки, крамниці та автівки. Через російські обстріли постраждали дві людини. Черговий кривавий та жорстокий злочин росіян на Донеччині. Окупанти розстріляли родину цивільних та взяли у заручники неповнолітню дівчинку. Дитину російські терористи використали як живий щит. Третій армійський корпус повідомив, з радіоперехоплень стало відомо ще до початку штурму Шандриголового. Російський командир віддав наказ на знищення цивільного населення, діяти швидко і вбивати усіх.
Проверяйте автоматы, подготавливайте гранаты, объясняю план действия. Сразу.
Перевіряйте автомати, готуйте гранати, пояснюю план дій, одразу готуйтесь, що доведеться вбивати людей, усіх без розбору, усіх без розбору, не враховуючи дітей.
Всех без разбора. Всех без разбора. Ну, не считая детей.
Всі, хто там знаходиться, ніякого відношення до нас не мають.
Все, кто там находится, никакого отношения к нам не имеют.
А по обіді ворог завдав комбінованого удару по території одного з навчальних підрозділів сухопутних військ Зе Ес У. Зокрема, атакував двома балістичними ракетами «Іскандер». Окупанти поцілили просто в укриття. Є загиблі та поранені серед особового складу. На місці працюють екстрені служби, пораненим надають допомогу. Водій скутера загинув, його чотирнадцятирічний пасажир у лікарні. Смертельна автотроща за участю правоохоронця сталася у Кам'янському. Попередньо відомо, поліціянт, керуючи власною автівкою, рухався головною дорогою, коли скутер виїхав із другорядної вулиці. Зіткнення уникнути не вдалося. Кермувальник двоколісного отримав важкі травми і помер у кареті швидкої, а неповнолітнього пасажира ушпиталили. За фактом смертельної аварії порушили кримінальне провадження. Розслідування здійснюють слідчі Де Бе Ер.
Наразі встановлюються всі обставини Д Т П за участю водія. Проведено огляд місця події, тому інформація щодо залишення водієм місця пригоди не відповідає дійсності. Вилучено транспортні засоби, призначені відповідні експертизи, за результатами яких буде вирішено питання про притягнення винних осіб до відповідальності. Хід розслідування перебуває на контролі керівництва обласної прокуратури.
А справу трьох екс-керівників Новомосковського військового лісгоспу вже скерували до суду. За даними слідства, у різний період часу вони незаконно підписували та видавали лісорубні квитки для вирубки тисяч дерев на землях, що належали Міноборони. Згідно висновків експертиз, збитки держави сягнули шістдесяти восьми мільйонів гривень. Приспав абсолютно здорових тварин, бо його про це попросили. Шокуючий інцидент у Нікополі. Там волонтери винуватять ветеринара у розправі над трьома цуценятами. Чотирилапі оселилися у дворі однієї з міських багатоповерхівок та швидко стали загальними улюбленцями. Кому ж заважала малеча? Як свої дії пояснює ветеринар та що про це кажуть у поліції? Подробиці далі.
На цих кадрах бавляться троє маленьких цуценят. З місяць тому чотирилапі оселилися у дворі однієї з нікопольських багатоповерхівок і відтоді стали улюбленцями місцевих.
Навірно, їх виконали, я не знаю.
Ось е, ми ж бігом швидше давати їм корм, швидко давати їм якусь їжу, пити. Ось і ось так десь місяць вони тут були. Я ось на днях хотіла їх фотографа- фотографувати і викладати, викладати в інтернет, щоб їх хоч хтось може забрав.
А поки жителі шукали дім для малечі, поселили їх у будку. Туди приносили чотирилапим їжу та воду. Місцеві зізнаються, для них цуценята стали добрими сусідами. Утім, як виявилося, так думали не всі. Наступні кадри можуть вас шокувати. На них тіла мертвих собачат, яких залишили у покинутій будівлі.
Туди кинули, один вивалився, один нож.
Їх туди кинули, один впав, а ще два у пакеті були. Волонтерка шокує заявою. Розправу над трьома маленькими цуциками вчинив ветеринар. Ба більше, зробив це незаконно, бо смертельну ін'єкцію вколов абсолютно здоровим тваринам.
У них є чітке роз'яснення і чітке правило, що евтаназія здійснюється тільки з визначених причин, коли тварина страждає, коли вона хвора і страждає, і це невиліковна хвороба. Тільки в цьому випадку можна присипити тварину.
І свідків шокуючого інциденту чимало. Пані Анна все бачила просто зі свого вікна. Того дня, згадує, до собак підійшов місцевий ветеринар Роман. Утім, що він замислив щось погане, зізнається, навіть не подумала.
И он берет этого щеночка.
Дивлюся, він бере це цуценятко, кладе на будку і робить йому якийсь укол. Я й не думала про погане, я ж їх всіх знаю. Подумала, може, прийшли якесь щеплення зробити. А потім хвилин за п'ять дивлюся, вони за лапи цих цуценят схопили і в пакет пакують. І віднесли от туди, в садочок.
І найбільше шокувало, зізнається пані Анна, те, що спільницями злочину стали місцеві жінки. Що ними керувало і чому вирішили в такий спосіб позбутися чотирилапих.
Вони нічого не пояснюють. Вот это мы, они кожен раз.
Вони нічого не пояснюють, кожного разу отут біля нашого під'їзду сидять. А про що з ними говорити? Ой, вона мене кусала, вона мене те, вона мене се. Хто тебе кусав? Я не бачила, щоб ці цуценята до когось агресивно ставилися.
Інші сусіди підтверджують, собаки не були агресивними, ба більше любили гратися із дітьми.
Цуценята були, ой, вони вчора як доставали, я аж плакала, чесно. Такі були лагідні. Вони любили, щоб їх попестили, щоб їх погладили.
То чому ж ветеринар зробив евтаназію здоровим собакам? Свої дії волонтерці пояснив так. Тварини були хворими на сказ. Утім, не надав жодного підтвердження цьому.
Выйдите вон из кабинета.
Поговорити із ветеринаром намагалася і наша знімальна група. У кабінеті його не заскочили, тож зв'язалися із ним телефоном. Утім, розмови не вийшло.
Слушайте, Не звоните больше. Поняли меня?
Чи дійсно ветеринар приспав здорових тварин? І яка роль двох жінок, що нібито його про це попросили? Тепер з'ясовуватимуть правоохоронці. Після звернення зоозахисниці у поліції відкрили кримінальне провадження за жорстоке поводження із тваринами.
На місце було скеровано слідчо-оперативну групу поліції, оглянуто місце події та зібрано речові докази. У рамках розслідування встановлюються свідки та очевидці вказаної події. Злочин кваліфіковано за статтею двісті дев'яносто дев'ять «Жорстоке поводження з тваринами» Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування.
Зооволонтерка ж додає, збирається подати до поліції ще одну заяву за незаконну ветеринарну діяльність. Бо, пояснює лікар, не має права працювати понад десять років.
Він нам показав свою ліцензію, але ми її сфотографували і вже потім, як приблизили, побачили, що ліцензія в нього, термін дії ліцензії закінчився в дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто з дві тисячі чотирнадцятого року ця людина працює без будь-яких дозвільних документів, не має права здійснювати ветеринарну практику.
І волонтери, і жителі багатоповерхівки, які опікувалися цуценятами, нині хочуть лише одного – аби кривдники понесли справедливе покарання.
Такі справи не можна залишати без розголосу, не можна залишати непокараними винуватців в цій справі, злочинців, це злочинців.
Утім, чим завершиться розслідування та чи понесуть винні покарання, питання поки відкриті. Одинадцятий канал продовжить стежити за перебігом подій. Катерина Нічик, Анна Целуйко та Володимир Поваренко. Про Нікополь.
Три роки відмовлялася виїжджати, бо чекала онука з російської неволі. Але тепер погодилась. Екіпаж «Білих янголів» евакуював літню жінку з села Іллінка Марганецької громади. Воно розташовано на березі Каховського водосховища і постійно потерпає від ворожих атак. Але попри атаки дронів та артобстріли, жінка не хотіла їхати, бо чекала звістку про онука. Під час одного з останніх обмінів хлопець нарешті повернувся до рідного дому і попросив «Білих янголів» допомогти евакуювати бабусю.
Хлопчики, до свидання. Котики, хай, хай вам щастить,
Це ваш Василь. Нам Василівни. А, ой.
щоб усе хорошо було.
Все буде добре. Це вам дякую за онука такого.
І через активізацію ворожих Б П Л А мешканців Червоногригорівки та сіл Придніпровське, Кам'янське і Мусіївка на Нікопольщині закликають уникати масових скупчень. Обмеження запровадили у населених пунктах, що знаходяться у десятикілометровій зоні від лінії бойового зіткнення. Влада просить жителів громади з розумінням поставитися до обмежень і не організовувати та не брати участь у велелюдних зібраннях.
Він хотів повернути світло односельцям, натомість сам опинився у темряві реанімації. Далі історія Миколи з прифронтової Гаврилівки на Синельниківщині, який отримав важке поранення, коли лагодив потрощені ворогом електромережі. Через удар авіабомби чоловіку ампутували руку. Утім, він не втратив оптимізму та сили духу. Що допомагає триматись та про що він мріє, розповів нашій знімальній групі.
Ну, чудово почуваю себе. Хоча, самі бачите, ну нічого.
У реанімаційній палаті лікарні спілкуємося із постраждалим мешканцем Гаврилівки, що на Синельниківщині. Усміхнений та оптимістично налаштований Микола згадує, як отримав важке поранення та вперше за двадцять п'ять років потрапив до лікарні.
Із сільсовета позвонили: "Анатолійович, поможеш?" Да поможу, ну що проблема?
Так, чоловік почав самотужки лагодити у рідному селі електромережі, обірвані через ворожі обстріли. Освіта та знання, ділиться, дозволяли, тож вирішив робити усе можливе, аби повернути світло пенсіонерам, які лишаються на прифронтовій території. Під час одного із ремонтів, згадує Микола, і потрапив під російську атаку.
Ми знали, що у нас дванадцять часов обстріли. Ми в спешке побіжали, а вони без двадцяти дванадцять почали обстріл. Каби почали летіти. І ми раз залягли, миновало далеченько, а потім в епіцентрі взрыва вийшло. Ну, діло в тому, що там біда, щоб він зацепився за дерева, і осколки пішли.
Уламками Миколі посікло ліву руку. Врятувати кінцівку лікарі не змогли, її довелося ампутувати. Чоловік зізнається, до лікарні потрапив мало не вперше у житті.
Я здоровий мужчина, нормальний. Я двадцять п'ять років в больницю не обращався, чесно говорю. У мене навіть декларації не було на вчорашній день.
Нині Микола вже посміхається та просить перевести його до відділення, бо, каже, в реанімації немає із ким поспілкуватися. Лікарі ж навіть жартують, рани чоловіка загоюються як за підручником. Утім, згадують, коли пацієнт щойно надійшов до медзакладу, прогнози були далеко не оптимістичні.
Дуже велика крововтрата. Вся одежа Миколи, все, що було на ньому, все було залите кров'ю. Абсолютно все. Намагалися її зупиняти всім тим, що було поряд.
Чоловіку одразу перелили майже два літри крові, все аби стабілізувати його стан. Микола зізнається, тоді найбільше переймався навіть не за себе, а за свого котика, якого того дня взяв із собою на роботу.
І він у мене в рукаві, ну він ну, тепло любив, він маленький, голубі глазки ще, ну манюсенький. І я в рукав його з собою взяв. Я це ж вийшли сюди на, на, на інтернет, він в рукаві зо мною там гомонить.
Микола зізнається, понад усе мріє, аби до рідного села знову повернулася тиша.
Я мрію про мир. Ви пойміть, ми в такому пеклі живемо, людочки наші. Нас там в Гавриловці зараз, ну, чотири сотні, мабуть, старичків оцих. Ви знаєте, вони плачуть.
Вони просто плачуть.
А ще постраждалий чоловік хоче якнайшвидше повернутися до Гаврилівки, до котика та собачки, що на нього чекають. І лікарі переконані, незабаром чоловік зможе поїхати до своїх улюбленців. Утім, спершу Микола має пройти курс лікування та реабілітації. Катерина Нічок та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
А вони страждають через воду, точніше її відсутність. Місцеві кажуть, в ній не можна купатися, не те що пити, а запах такий, що сльозяться очі. Мешканці Солонянської громади б'ють на сполох, розповідають, з кранів тече не питна, а якісь помиї, до того ж в усіх кольорах веселки. Як люди виживають без води та чому у громаді не вирішують проблему, якій не один десяток років, намагалася розібратися наша Вікторія Вахрушина.
Запах перевищує норму, колір перевищує норму, а ще наявність металів у воді, ну це не дуже безпечно для наших організмів.
Наточила води, я вам показувала, зовсім чорна, бойлер згорів.
Я дуже переживаю за здоров'я моєї дитини, тому що це може бути і ротавірус, і кишечна паличка.
Ну, я не знаю, мабуть, вже терпінню кінець.
Замість води смердюча рідина. У селище Солоне на Дніпропетровщині з кранів тече невідомо що. Люди бідкаються, кажуть, кип'ятять, фільтрують, відстоюють. Однак користуватися так званою водою все одно не можуть.
Та вода по, по виду вона біла, ну запах у неї страшно чорна, чи той вонюча. Запах ужасний, як з туалета. І, і ржа біла стирати неможливо, воно все зразу п'ятнами береться. Тільки помить руки, а потім кремом пахучим мазать.
Валентина Іванівна – пенсіонерка, живе разом з чоловіком. Розповідає, щоб попрати речі та помитися, доводиться купувати бутильовану воду. І все це на свою пенсію. Каже, її левову частину витрачає на ліки та питну. Подружжя вже не знає, на чому економити.
Це чотири бутилки на два дня. На два дня чотири бутилки. Ой, ну не
Для яких цілей ви використовуєте?
Для їди, ну і голову мить.
Ба більше, на різних вулицях з кранів тече вода різного кольору. Відео місцеві діляться в соціальних мережах.
Який гарний колір водопроводної води. Так ти що? Може, вона молодильна?
Така вода, кажуть люди, безжальна до фільтрів та побутової техніки.
Жалко, не чуть через екран, ну тут такий запах, що я ж говорю, в квартирі, коли наточиш води, відкриваю вікна і двері, щоб трішки запах вийшов. Потім вона відстаюється, потім ну, і переціжуєш, і що тільки не робиш.
Запах вона має таких тухлих яєць. Е, якщо подивитись на неї просто, то вона тече наче прозора. Але якщо її набрати в ємкість, то вона Сіра, мильна, е, фільтри забруднюються за два дні.
Люди переживають також за здоров'я своє та близьких.
Цією водою взагалі не можна користуватися. Не можна ні помити ні фрукти, не можна помитися, не можна помити посуд, взагалі нічого. Деякі речі світлі я вже повикидала. Їх не бере навіть кисневий оцей відбілювач.
І хвилюються місцеві не дарма. Дніпровська екоактивістка та блогерка провела аналіз цієї дивоводи. Результати виявилися просто шокуючі.
У воді дуже багато амонію, бачите, три вісімдесят вісім. Я найбільше бачила в Чернівцях нуль сімдесят шість, і то це перевищення. І ще один показник перевищено, ви бачите, пермангантна окиснюваність. Це означає, що у воді дуже багато органіки, яка потрапляє, скоріш за все, зі сточних вод. Ну і у цій воді дуже багато марганця.
Перевищення рівень марганцю води. Але це і ми бачимо своїми очима, вона рижа, вона воняє.
І проблема ця не нова. Вже з десяток років щойно тепліше і аж до осені якість води така, кажуть місцеві, що хоч бери і переїжджай. Та ще й доводиться щомісяця платити кругленьку суму за те, що мало бути водою.
Ми збиралися, ходили до мера, перекривали дорогу. Дуже велика проблема, дуже. Питання в тому, хто її буде вирішувати. Це потрібні великі кошти, яких в районі немає. Про це всі знають усі. Але що робити далі?
Я від лиця всіх людей, всіх мешканців Солоного хочу, щоб покращили якість, це по-перше, і передивилися оці тарифи.
Проблема, переконані місцеві та екоактивісти, в застарілих трубах на водоканалі, які не ремонтували із шістдесятих років минулого століття.
Це та стара труба, яка забита всередині, яка іржава, яка постійно рветься і втрачає багато води. І оцей весь бруд, який а, він потрапляє у воду, а, коли вода проходить через магістральний трубопровід.
Вода – це життя, а в Солоному – це небезпека. Тому в селищі люди з нетерпінням чекають, коли з кранів нарешті потече нормальна вода. Проте без допомоги спонсорів проєкт з модернізації водопостачання не реалізувати.
Сьогоднішній момент ще не знаю. На сьогодні підписаний меморандум з ЮНІСЕФ, які обіцяють допомогти з розробкою проєктно-кошторисної документації на насосно-фільтрувальну, також надати там кварцевий пісок для фільтрів.
Поки ж шукають спонсорів і роблять проєктно-кошторисну документацію, Солонянський водоканал вирішив провести планове очищення та дезінфекцію резервуарів насосно-фільтрувальної станції. На період відключення водопостачання мешканців закликають зробити запас води для побутових потреб. Роботи стартують тридцятого вересня і триватимуть до третього жовтня. Вікторія Вахрушина, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
І на завершення випуску про зміни у роботі трамвая номер сім. До третього жовтня він курсуватиме від Університету науки і технологій до площі Старомостової без заїзду на залізничний вокзал. Причина – ремонт колії на перехресті проспекту Яворницького та вулиці Привокзальної. Рух на цій ділянці також перекриють для автомобілів, тож плануйте свій маршрут з урахуванням змін. Більш детальна інформація у соцмережах профільного департаменту міськради. І насамкінець про погоду. У четвер синоптики прогнозують у Дніпрі вдень сімнадцять градусів, вночі плюс тринадцять. Погода буде ясною, без опадів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика. Наразі це всі новини від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь та до зустрічі.
У Кам'янському освятили новий храм. Десятки священиків, керівництво міста, парафіяни з різних областей. Кілька сотень людей зібрались, щоб стати частиною історичного моменту. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році у Кам'янському побував патріарх-предстоятель греко-католицької церкви Любомир Гузар. Він відвідав місце, де нині стоїть храм, і благословив його. За десять років парафія офіційно отримала цю земельну ділянку, і там стартували будівельні роботи.
Парафія, вона має тридцять один рік, так, і до цього часу вона, ну, не мала свого храму, де б могла молитися. Тобто мала тимчасову каплицю, так, орендувала інші приміщення.
Представники громади та влади разом привітали голову Української греко-католицької церкви з появою нового храму.
Радий вітати вас в нашому місті. Для нас це велика честь на такій події освячення храму. Бажаю вам довгих років життя.
Ця подія виходить за межі лише громади, вона важлива для цілої України, для цілої нашої церкви. Сьогодні з вами тішиться вся Україна і весь український світ.
На освячення храму приїхали священники з різних куточків України.
Я сьогодні привіз оцю подарунок, цей фелон, який подарував на Різдво мені солдат з моєї парафії. І він посвячив його з жінкою і з дитинкою. І вся церква плакала. Я сьогодні, їдучи сюди на посвячення храму, вирішив цей фелон солдата Івана Пастуха подарувати цьому храму. І посвячення цього храму, відкриття цього храму, це є цеглина того, що ми є непереможні.
Парафія Преображення Господнього була заснована у Кам'янському тридцять років тому. На початку вона складалася лише з семи прихожан, але за ці роки громада пройшла довгий і непростий шлях. Люди жертвували кошти, допомагали працею.
Церква – це є хранительниця традиції обряду нації. А зараз це вкрай важливо. Це є свого роду, знаєте, Оборонний бастіон дуже серйозний в цій війні.
Висота храму сягає двадцяти семи метрів. Його архітектурний стиль має візантійські риси, що поєднує традицію та сучасність. Особливістю є купол із контрастним забарвленням, який символізує сонячні промені, що сходять на землю.
Храм вписаний у місцевість дуже добре. Це буде духовний оазис нашого міста, тому що чим більше буде людей приходити, залучені до Божого дому, тим краще ми будемо відноситися один до одного, будемо більше любити один одного.
Парафія Преображення Господнього відома своєю активною благодійною діяльністю. При ній діє фонд «Карітас Кам'янське», який багато років підтримує переселенців, багатодітні родини, ветеранів, сім'ї військових та загиблих героїв. Це місце стало справжнім центром підтримки та єдності для громади.
Дуже приємно і радісно. І радісно те, що багато молоді. Є віра в те, що раз відроджується церква, то значить відродиться вся наша Україна.